Депутати Черкаської міської ради користуються незаконними посвідченнями. На це журналістам «Вечірки» поскаржився міський обранець Святослав Вовкодав. Його за ксивою не пропустили до Генпрокуратури, мовляв, посвідка не відповідає законодавству. І форма не така, і написи не там, де треба. Міський голова проблеми в тому не бачить, говорить, як апелювати до постанови 1989 року, як це роблять деякі депутати, то в усієї України липові посвідчення. Кілька випадків сказу в домашніх тварин зафіксовано цього місяця на Черкащині, інформує «Нова доба». У селі Балаклеї, що на Смілянщині, цю недугу виявили у 12-місячного бичка, а у Медведівці Чигиринського району та Терешках Шполянського від сказу загинули корови. У ветеринарній службі запевняють, ситуація із захворюваністю така ж, як і торік. Вже зафіксовано 64 випадки сказу, тому ветеринари закликають господарів щепити тварин. Черкащанам пропонують безкоштовні перукарські послуги. Правда, надають їх не професіонали, а учні під їхнім наглядом, пише рідне місто Черкаси. Як правило, створюють такі безкоштовні перукарні на базі приватних підготовчих курсів і шкіл із опанування фаху модельєра-перукаря. Дармові зачіски та стрижки вже користуються популярністю в містян. До цирульників-початківців ходять люди різного віку та навіть статусу. Черкаська молодь продемонструвала свою несерйозність, констатує молодіжка. У місті завершився благодійний проект «Купи собі побачення по інтернету». Його організатори розповідають, хлопці та дівчата ідеєю зацікавилися. Спершу активно надсилали власні фото, які ставали лотом, та ще з більшим азартом робили ставки. У результаті сформувалися 600 пар, та як дійшло до передачі грошей і побачень, як покупці, так і лоти дали задній хід. Тому для потреб онкохворих дітей вдалося зібрати лише 2000 гривень.